Вас вітають Сонячні Таро, і зараз ми з вами подивимося, симпатія чи здалось. Уявіть собі чоловіка, на якого ви дивитесь даний розклад. Погляньте на його фото, уявіть його риси, статуру. Будемо викликати зараз його на зв'язочок. Отож, симпатія чи здалось? Симпатія чи здалось? Я вам хочу сказати так. На рахунок того, чи є симпатія, симпатія є. Але це просто симпатія поки що. Я не бачу там чогось більшого. Він взагалі, тут у нас показано, вийшов такий старший аркан, Верховна Жриця. Ось, і король мечів. Тут дивіться, він вас бачить такою, знаєте, загадковою жінкою, яка його зацікавила, але в той же час він дуже насторожено до вас відноситься. Він дуже насторожено до вас відноситься, і в той момент же він чекає, що буде якась або приємна зустріч, або якась вісточка від вас. Можливо, ви працюєте разом там в одній сфері, і якось вас доля зводить саме по роботі, тому що у нас тут і король Пентаклей в нас вийшов. Така може бути ситуація, що чоловік, на якого ви дивитесь даний розклад, перебуває в офіційних стосунках, тобто він одружений або в якихось постійних стосунках. Ось, тому що я тут бачу і королеву мечів. В когось програється просто така ситуація, що чоловік дійсно там одружений і з дружиною не зовсім в них так складаються відносини, так як би того він хотів. Ось, а ви тут така вийшли, така загадкова, така от наповнена, така жінка з такою ізюминкою, з такою загадкою, яка його манить, і в той же час він дуже насторожено до вас відноситься, тому що він не знає, що від вас чекати, і якось ці думки від себе він жене. Тобто, і він, хочу вам ще сказати, що вирішує не просто відігнати від себе ці думки, а навіть не поспішати взагалі. Тобто настільки таку паузу, такий нейтралітет для себе прийняти, для того, щоб не наробити ніяких поспішних висновків. Ось.
Ще в його голові, я бачу тут по, по шісті мечів, що в нього, ну, взагалі, коли ви з'явилися, наприклад, там в його житті, от він відчув як новий такий виточок в його житті, якийсь новий шлях ви для нього відкриваєте, але в той же час цей шлях його трошечки лякає. Ось, і він для себе прийняв рішення, що він поспішати абсолютно не буде, і відганяє від себе такі всілякі думки. Але, що я вам хочу сказати, є такі, знаєте, в нього пориви до вас, такі, знаєте, ви його дуже зацікавили, ви його дуже заінтригували. Отож, чи є симпатія, то я можу вам однозначно сказати, що симпатія є, але це на рівні просто симпатії, ви його просто зацікавили як жінка. Ось. Але в той же час от він може взагалі ніяких дій не в вашу, в вашу сторону взагалі не виконувати, ось, взагалі не проявлятися ніяк. Ось, він всіляко відганяє від себе ці думки. Тому симпатія є, просто людина ще не готова її прийняти, цю симпатію сповна. От, тому так. Сподіваюся, я вам допомогла. Обіймаю вас.